Вітаю на YouTube-каналі Vitals! Я Роман, і сьогодні в нас дещо новеньке. Хочу презентувати вам поповнення серед нашого асортименту зарядних пристроїв модель Vitals DS 1206A. Це інтелектуальний зарядний пристрій, який керується мікропроцесором та системою з багатоступеневим циклом заряджання. Дана модель підходить для батарей мотоциклів на 6 вольт, від автомобілів на 12 вольт, а також для акумуляторів катерів, газонокосарок, гідроциклів, сільськогосподарської техніки, промислового та побутового обладнання. Інтелектуальна система діагностики стану та рівня заряду акумуляторної батареї дозволяє не тільки підібрати оптимальний режим зарядки, але й підтримувати батарею у стані повного заряду. У зарядному пристрої наявний електронний захист від перенавантаження, короткого замикання та неправильного підключення, котрий убереже ваш акумулятор та зарядку від пошкоджень та поламок. Підключення пристрою до АКБ відбувається за допомогою двох дротів, кожен з яких треба приєднати до правильної клеми. Якщо з будь-яких причин полярність підключення не буде дотримана, індикатор відобразить помилку на електронному дисплеї. Процес заряджання при цьому не почнеться. Захист унеможливлює аварійну ситуацію. Зарядний пристрій має три ступені заряду: етап заряджання при постійному струмі, етап при постійній напрузі, режим підтримки 100% заряду. Також зарядний пристрій Vitals DS 1206A має таку круту функцію, як відновлення батареї або десульфатація. Це процес очищення пластин акумулятора від сульфату свинцю, який утворюється на них в процесі неправильної зарядки, неправильної експлуатації або просто від старості акумуляторної батареї. І трохи про технічні характеристики. Напруга пристрою складає 230 вольт, максимальна споживана потужність зарядки та пуску 130 Вт. Рекомендована ємність акумуляторів, що заряджаються, від 20 до 100 Ах. Клас захисту IP21. Гарантійний термін на дану модель складає 36 місяців. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. І, як звичайно, аби дізнатись більш детальні характеристики зарядного пристрою Vitals DS 1206A та його вартість, переходьте за посиланням під цим відео. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!